Сторінка 82, параграф 12. Рівномірний рух матеріальної точки по колу. Період обертання. Які особливості має рівномірний рух по колу? Якою є траєкторія руху, наприклад, кабінки оглядового колеса? Ми впевнені, що ви легко визначили, цією лінією є коло. Очевидно, що коловою траєкторією рухаються ще багато точок конструкції оглядового колеса. Кожна точка за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Тож тут ми маємо справу з рівномірним рухом по колу. Надалі, говорячи про рівномірний рух по колу будь-якого фізичного тіла, вважатимемо це тіло матеріальною точкою. Зрозуміло, що прикладів зазначеного руху можна навести чимало. Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, під час якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Чи знаєте ви, що колесо – це один із винаходів людства, який не має аналогів у природі за формою та своїми функціями? За 5 тисячоліть існування колесо стало невід'ємним елементом багатьох механізмів і транспортних засобів від античних колісниць до сучасних літаків. Як розрахувати період обертання? Спостереження за рівномірним рухом по колу засвідчує, що це періодичний рух, тобто рух, який повторюється через певні рівні інтервали часу. Наприклад, кінчик секундної стрілки годинника повторює свій рух кожні 60 секунд. Характеристиками такого руху слугують період і частота. У разі рівномірного руху по колу говорять про період обертання та обертову частоту. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, протягом якого точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Період обертання позначають символом Т. Одиниця періоду обертання в Сі – секунда, Т дорівнює С. Коли збивають молочний коктейль, кожна точка ножа блендера за 30 секунд робить 6000 обертів. Зрозуміло, щоб визначити час одного оберту, слід час обертання Т дорівнює 30 секунд поділити на кількість обертів N дорівнює 6000. Тобто 30 ділимо на 6000 виходить 0,05 секунд, 5 мілісекунд, тобто період обертання Т точок ножа блендера становить 5 мілісекунд. Отже, щоб визначити період обертання Т, слід підрахувати кількість N обертів, здійснених за час Т, і скористатися формулою Т велике дорівнює Т маленьке поділене на N велике. Як пов'язані період і частота обертання? Зазначаючи технічні характеристики пристроїв, використовують не період обертання, а обертову частоту. Обертова частота – це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Обертову точку позначають символом n маленький і визначають за формулою n маленьке дорівнює n велике поділене на t, де t – час обертання, N – кількість обертів, здійснений за цей час. Одиниця обертової частоти всі оберт за секунду. N дорівнює оберт поділено на секунду. Оскільки T дорівнює T поділено на N, а N дорівнює N поділено на T, доходимо висновку, що період обертання та обертова частота є взаємно оберненими величинами. Тобто N дорівнює 1 поділене на T велике, T велике дорівнює 1 поділене на N маленьке. Чим більшим є період обертання тіла, тим меншою є його обертова частота. І навпаки. Дослідження, що знадобиться: мікрохвильова піч, склянка з водою, секундомір. Розмістіть склянку з водою в мікрохвильовій печі, увімкніть піч під наглядом дорослих і визначте частоту і період обертання склянки, рух якого тіла має приблизно такий самий період обертання. Як розрахувати швидкість рівномірного руху по колу? Під час рівномірного руху по колу тіло за час, що дорівнює періоду t маленьке дорівнює t велике, робить один оберт, тобто долає шлях L, який дорівнює довжині кола. Знаючи шлях і час, за який цей шлях подолано, одержимо формулу для розрахунку швидкості рівномірного руху по колу. V дорівнює L поділено на T, дорівнює 2πr велике поділено на T. Довжина кола L можна обчислити за відомою вам з математики формулою L дорівнює 2π на R велике, де π – це математична константа, R – радіус кола. Розв'язуючи задачі, вважатимемо, що π дорівнює 3,14. Саме про швидкість рівномірного руху по колу йдеться, коли, наприклад, говорять про швидкість польоту штучних супутників Землі, швидкість руху людини, яка кружляє на каруселі тощо. Підбиваємо підсумки. Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий рух, під час якого точка, рухаючись коловою траєкторією за будь-які рівні інтервали часу, проходить однаковий шлях. Період обертання Т велике – це час одного оберту. Т велике дорівнює Т маленьке поділено на N або 1 поділено на N маленьке. Обертова частота N – кількість обертів за одиницю часу. N маленьке дорівнює N велике поділене на T. Швидкість рівномірного руху по колу V дорівнює 2πr поділено на T. T маленьке – час спостереження, N велике – кількість обертів за час спостереження і R велике – радіус кола.